Індивідуальну інформаційно-консультативну підтримку щодо прав, пільг, програм допомоги та супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб і членів їхніх родин надають у Тростянецькій громаді. На території громади працює фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вона допомагає оформлювати документи для отримання статусів, соціальних виплат і необхідних послуг, а також супроводжує людей на всіх етапах звернення по допомогу.
Я здійснюю індивідуальний супровід ветеранів війни, демобілізованих осіб та е, членів їх родин. Е, Надаю інформаційно-консультативну підтримку щодо прав, пільг і програм допомоги, допомагаю з оформленням документів для отримання статусів, виплат і послуг, визначаю потреби та видобудовую маршрут отримання допомоги, сприяю в організації та лікуванню, реабілітації, перенаправляю на психологічну допомогу, якщо то треба, Е, допомагаю е, пройти професійну адаптацію, працевлаштування, навчання, консультую з з житлових питань. Е, Головна мета – допомогти ветерану пройти всі етапи отримання підтримки швидко, без зайвої бюрократії та з урахуванням індивідуальної ситуації.
Помічник ветерана – це експериментальний проєкт Міністерства у справах ветеранів України. Усі послуги є безкоштовними та спрямовані на підтримку ветеранів і членів їхніх родин. Пані Аліна звернулася до фахівчині з супроводу для допомоги в оформленні документів щодо свого чоловіка, який зник безвісти.
Звернулася до Ірини Мартиновської, е, тому що в мене чоловік як безвісті зниклий, і вона мені допомагає коякі бланки, коякі заяви я заповняла з другою людиною, а коякі бланки і сьогодні, ну, заповняла з Іриною. І також сьогодні я звернулася до Ірини, щоб вона мені допомогла і ще деякі бланки оформити, е, допомогти заяви оформити. І все. Ну, в течение трьох неділь, як у мене чоловік безвісті зник, почти кожну божу неділю. Тому що мені треба, щоб мені хтось допоміг. Так як вона е, фахівець, е, вона мені допомагає. Є люди і другі допомагають, але так само вона й мені допомагає. Для мене це, звичайно, дуже потрібні ці документи, дуже потрібна мені допомога, бо я самостійно це не, ну, не можу зробити.
Нині фахівчиня допомагає родині зареєструвати та подати необхідні документи для пошуку зниклого військовослужбовця через відповідні державні структури.
Е, Сьогодні до мене звернулася дружина зниклого безвісті військовослужбовця. Ми зареєструвалися в координаційному штабі, подали всі документи і е, всю інформацію там додали, Додали. Е, В, на сайті М В С ми заповнили анкету зниклого безвісті. Ми будемо направляти заяву до Лубінця, е, щоб надати е, інформацію про її, її чоловіка, щоб його шукали на тимчасово окупованих територіях, ну, якщо він там є. І отримали витяг з єдиного реєстру зниклих безвісті військовослужбовців.
Звернутися по допомогу до фахівчині із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можна у приміщенні Тростянецької міської ради за адресою: місто Тростянець, вулиця Миру, шість, кабінет номер п'ять, або за телефоном нуль шістдесят шість двісті сімдесят два п'ятдесят два шістдесят шість.
До мене можуть звертну- звертатися ветерани, члени їх сімей, е, демобілізовані особи, а також родини зниклих безвісті, полонених захисників і родини зник... е, загиблих військовослужбовців. Моє робоче місце знаходиться в приміщенні Малої міської ради, кабінет номер п'ять. Працюю з понеділка по п'ятницю, з понеділка по четвер з восьми до сімнадцяти п'ятнадцяти, а в четвер, ой, в п'ятницю із, е, з восьми до шістнадцяти.
Проєкт супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб стартував улітку дві тисячі двадцять третього року. Нині він реалізується і на Сумщині, щоб ветерани та їхні родини могли отримати необхідну допомогу та підтримку на місцях.